Вітаю на уроці української літератури, любі десятикласниці та десятикласники. У листопаді 2017 року на вулиці Великій Васильківській, 39 з'явився новий стінопис. Художник із Коста-Рики Карл Міллер Еспіноза намалював профіль Лесі Українки з квіткою всередині. Це було творче осмислення вірша поетеси «Contra spem spero», про який ми з вами і будемо говорити сьогодні. На початку 1893 року у Львові виходить перша збірка поезії Лесі Українки «На крилах пісень». За оцінкою Франка, збірка становить найважливіший поетичний здобуток української оригінальної літератури за 1892 рік. До видання ввійшли цикли «Сім струн», «Зоряне небо», «Сльози перли», «Подорож до моря», «Кримські спогади» та окремі поезії, не об'єднані в цикли. Збірка наповнена мотивами стоїчної боротьби з долею, закликами до самопожертви, до служіння народові. Стоїцизм – це напрям в античній філософії, який вимагав свідомого підкорення людини панівній у світі необхідності й приборкання своїх пристрастей. Мотиви стоїчного протистояння набували у Лесі Українки особистісного забарвлення, оскільки з раннього дитинства поетеса була змушена боротися з тяжкою недугою. У збірці авторка використовує риторичні фігури безпосереднього звертання до адресата – України, народу, рідного краю. Знаходимо традиційні для нашого письменства образи тяжкого шляху й колючих тернів на ньому, негоди і темної ніченьки, провідної зорі й омріяної волі гожої. Основне життєве і творче гасло поетеси втілено у вірші «Contra spem spero» із першої збірки та означає «без надії сподіваюсь». 1890 року в листі до брата Михайла поетеса згадує цей твір і характеризує обставини життя, під впливом яких написала його. Цитую. «Любий Миша, я воскресла. От і знову беруся здіймати сізіфовий камінь до гори. Позволь мені при сій нагоді навести тобі цитату з мого нового, безнадійно надійного вірша. Моє оце двомісячне лежання у липких кайданах було зовсім надаремнісінько. Отак таки зовсім надаремно. А прибиток тільки той, що тепер знову ходжу на двох милицях, що болять ноги в ступнях». Кінець цитати.
Обраний для заголовка твору латинський вислів Овідія «Без надії сподіваюсь» асоціюється зі зраненим, але нескореним воїном. Подібно до нього поетеса свідома свого покликання й того шляху, яким доведеться йти. Тут її чекають не розквітлі троянди, а немилосердні терни. Пропоную послухати «Contra spem spero» у виконанні Ольги Сумської.
Геть те думи, ви хмари осінні, тож тепер весна золота, чи то так у жалю, в голосінні проминуть молоді літа? Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, жити хочу, геть думи сумні. Я на вбогім сумнім перелозі буду сіять барвисті квітки, буду сіять квітки на морозі, буду лить на них сльози гіркі. І від сліз тих гарячих розтане та кора льодовая міцна, може, квіти зійдуть, і настане ще й для мене весела весна. Я на гору круту крем'яную буду камінь важкий підіймать, і, несучи вагу ту страшную, буду пісню веселу співать. В довгу темную нічку невидну не стулю ні на хвильку очей, все шукатиму зірку провідну, ясну владарку темних ночей. Так, я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, буду жити, геть думи сумні.
За тему твору поетеса взяла роздуми про негаразди в житті та її сподівання на краще. Головною ідеєю вірша є утвердження незламності духу людини, активної життєвої позиції. У творі ліричну героїню можна ототожнити з Лесею Українкою. Окрім переживань авторки, наявна суспільна проблематика. У задушливій імперській атмосфері впадати в безнадію чи таки сподіватися діяти? Ці запитання були актуальними в ту добу поразки народницького руху, зневіри, розгубленості багатьох інтелігентів. Рід поезії – лірика. Різновид – особиста медитативна. Літературний напрям – неоромантизм.
Ознаки: прагнення поєднати ідеал із дійсністю, увага до чуттєвої сфери людини, емоційно-інтуїтивне пізнання світу, піднесення постаті визначного героя, усвідомлення індивідуальної та суспільної свободи. Складається вірш з 9 чотирирядкових строф – катренів. Перший – окреслення теми. Другий сьомий – утвердження волі до боротьби. Восьмий – зміна настрою. Дев'ятий – віра в перемогу, надія на майбутнє. Твір починається з риторичного звертання ліричної героїні. Цитую. «Геть те думи, ви, хмари осінні, тож тепера весна золота». Кінець цитати. Авторка заперечує сум і безнадію. Цей мотив пройде крізь усю творчість письменниці. Людина стає сильною, коли збагне свій обов'язок, моральну відповідальність перед народом. Леся Українка обирає шлях віри, надії та життєвої активності. Перші строфи вірша сприймаються як вибух протесту проти потьмарення молодих літ сумом. Центральний образ цих двох строф – весна золота. Бунт проти обставин виражають оксиморони. Літературно-поетичні прийоми, що полягають у поєднанні протилежних за змістом контрастних понять, які спільно дають нове уявлення. Наприклад, крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії сподіватись. У тексті поезії є такі художні засоби. Епітети: хмари осінні, весна золота, молодії літа, думи сумні, в богім сумнім перелозі, барвисті квітки, сльози гіркі, кора льодовая, гора крута, крем'яная, довга нічка. Метафори: владарка темних ночей, риторичні звертання: геть те думи, ви хмари осінні, геть думи сумні. Інтонацію утвердження авторської настанови посилює анафора, тобто єдинопочаток «буду». Особливо привертає увагу мотив сили гарячих сліз, які розтоплять льодову кору,
Від сліз тих горячих розтане та кора льодовая, міцна. Може, квіти зійдуть, і настане ще й для мене весела весна.
дадуть життя квітам, що знаменують прихід весни, перемогу віри над безнадією й сумом. На противагу реалістам з їхнім культом розуму, неоромантики вважали, що саме чисте, щире, сильне почуття може пізнавати світ і змінювати його на краще. У п'ятій строфі по-новому розкривається мотив виснажливої боротьби. Сізіф, цар давньогрецького міста Ефіри, відомий спробою уникнути смерті, за що був покараний богами.
Він мусив викотати нагору важкий камінь і скотити його до підніжжя з другого боку. Та щоразу, як Сізіф досягав вершини, камінь падав назад, і роботу доводилося починати заново. В античному міфі Сізіф був уособленням нескінченної марної праці й приреченості. Леся Українка переносить акцент на героїзм борця. Шоста строфа змальовує ситуацію, у якій лірична героїня намагається подолати гніт обставин. Символічний образ темної ночі посилюють епітети «довга», «невидна». Героїня не скоряється ночі, а шукає ясну зірку, тобто силу, що протистоїть темряві. Це символ того ідеалу, у перемогу якого вірить Леся Українка. Сьома строфа завершує твір як цілісну структуру. Це емоційний підсумок попередніх строф. Авторка стверджує.
Так, я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись. Буду жити, геть думи сумні.
Отже, у вірші «Contra spem spero» виявились особливості художнього бачення Лесі Українки, її життєва концепція як мисткині, наділеної тонкою душею і водночас героїчної особистості. План дій за Лесею Українкою такий: крізь сльози сміятись, співати пісні, сіяти барвисті квітки, без надії сподіватись, жити, проганяти думи сумні. Дякую за увагу. До зустрічі!